Є дати, які змінюють історію.
Є події, які назавжди залишаються у серці народу.
двадцять перше листопада – день, коли українці сказали: "Ми вільні, ми народ, який має гідність".
Вони стояли не за славу, не за нагороди.
Вони стояли за правду, за свободу, за майбутнє своїх дітей.
Герої Небесної Сотні – це ті, хто заплатив найвищу ціну.
Щоб ми могли жити у вільній незалежній Україні.